Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка такої штучки. Зараз розкажу, що це. Розкажу, покажу. Спочатку відкриємо. Щось я надумав займатися спортом. Ну як спортом? Щось вдома, якесь мінімальне навантаження для себе робити. Тому що хотіло бися, ніколи нема на то часу. І якось так воно все виходить, що, що спортом не займаємося. Ходити в зал то щось не моє. То ще й платити треба, і ходити треба. І треба більше часу. От вирішив я собі купити от такий турнічок розсувний у двері. Він, звичайно, китайський. <laughs> Купив я його в Епіцентрі. Так, тут показано, які вправи. Ось. Він має бути чорного кольору, в принципі, тому що я замовляв в чорному кольорі. Намальовано, як його кріпити. Розсувається від шістдесяти двох сантиметрів до ста, до метра. Максимальне навантаження сто кілограмів. Ну, я, в мене вага сімдесят, думаю, думаю, потягне. І відкриваємо. Будемо дивитися, що то за таке. Так, тут у нас у комплекті йдуть дві такі, я не знаю навіть, чи це пластмаса. Ну, пластмаса, воно таке тверденьке, з двома саморізами. Це для фіксації у дверному проємі, щоб воно не, не, не падало. Так, сам турнічок. Ось так виглядає. Ось так він виглядає. Сам турнік, так, щоб вам показати повністю. Тут є такі прорез... Ой. прорезинені такі вставочки. Я думаю, він і так має фіксуватися непогано з обох сторін. Ну, і як у інструкції пише, що його треба розкручувати. О, розкручується і... А ця частина щось, щось вона... Ага, то один в одну сторону, одна частина, інша частина у другу сторону, я так розумію.
Але щось, щось воно до метра, до метра воно ніяк не дотягує. От. Стільки всього. Я навіть візьму рулетку і поміряю, тому що мені щось здається, що тут метра нема. Щось далі я його крутити вже не можу. Так, заміряємо шістдесят вісім сантиметрів. Щось, щось воно... Щось я не так, напевно, роблю. Зараз будемо дивитися, що там не так. Так. Та ні, вроді все якби добре розкручую. Ну, але щось він не розкручується. Щось я не розумію, в чому прикол. Все, він до, до... Він так розкрутився і все. Так, добре, дивимося. Ну, тому що в нас як? Спочатку треба спробувати, потім читати інструкцію. Так, це нам не треба. І ось, ось, ось. І щось я ніфіга не розумію. Ну, щось... Ну, тут є якийсь болтик посередині, я щось не розумію, для чого він. Може, треба його розкрутити. Чи... Ну, він не розкручується. Він навпаки закручується. О, пішов. Почав розкручуватися, але... О, щось воно вже йде. Якось так треба сильніше його крутити. Ну, щось воно все люфтить, щось воно таке. Бляха. О. Ну, розкручується, все нормально. Якби, але люфт дуже великий. Я думаю, що воно буде щось так все. Ну, не знаю, спробую. Ну, поки на цьому все. Може хтось, хтось стикався з таким, може підкажете, чого воно так люфтить, чи то, то нормально, чи він якийсь бракований мені попався. От. Напишіть у коментарях. Це був такий коротенький огляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Буде цікаво.